Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую вас на початок, у мій ранок. Як тільки я проснулася, зробила всі такі ранішні рутини і далі починаю свій ранок з того, що п'ю тепленьку водичку. Потім заливаю воду в чайник для того, щоб приготувати собі смачного, запашного такого карпатського чаю. Дуже зараз полюбляю пити чай саме із чебрецю. Поки водичка буде закипати, я дивлюся, що я там залишила собі з вечора на столі. Я часто люблю, буває, щось записати, що треба докупити з продуктів, що закінчується. Ну і так я декілька хвилин маю, щоб подивитися, що я там писала. Тоді ставлю підігрівати молоко для того, щоб приготувати діткам сніданок. На сніданок у нас сьогодні будуть панкейки. Зазвичай в мене діти їх не називають панкейками, називають їх оладками. Просто попереджають мене, що оладки мають бути не смажені на олії, а мають бути смажені без олії. Тоді вже мама знає, як готувати і який її вигляд мають мати саме ті оладі, які хочуть мої діти. Тим часом, поки підігрівається молоко, я виймаю все, що мені потрібно. Взяла рушничок, дістала вінчик. Тим часом в мене закипіла водичка для чаю, в мене є заварений чебрець, я його собі заливаю в чашечку, заливаю кип'ятком. Щоправда, зразу я його пити не буду, я приготую собі тісто для оладів, а тоді вже буду смакувати чай. Тим часом я розбила, там в мене є яйця, додаю туди дрібку солі, дала цукор. Все добре перемішую вінчиком. У мене було небагато розпушувача, тому ще додаю на таке буквально на кінчику чайної ложечки соди, погашую оцтом все і вливаю молоко, додаю борошно і перемішую. Додаю борошна стільки, щоб тісто було густим, ну, принаймні не дуже аж таким густим, а таким, щоб не було комків. Ну, воно зараз ще не є готовим, його ще треба вимішувати, щоб не було комків, щоб стікало із вінчика, ну, але принаймні залишало слід на поверхні тіста. Уже в самому кінці, коли тісто є добре вимішане, я ще додаю олію всередину в тісто, перемішую і можна сказати, що можна смажити.
Включаю плиту, ставлю сковорідку, чекаю, щоб вона нагрілася, підношу своє тісто поближче, смакую чайок. Коли вже сковорідка нагрілася, то тоді ось так наливаю на сковорідку такий млинець і буду смажити його під кришкою. Зазвичай я можу смажити не один млинець, я можу смажити декілька млинців і не обов'язково вони мають бути великими. Сьогодні просто мені чомусь так захотілося смажити. От справді такий один великий засмажити млинець, такий панкейк, щоб вони дійсно мали вигляд як панкейки, а не наші такі аля, як ми звикли, тому що в переважній більшості я печу на сковорідці їх декілька, і вони бувають і тоншими, і меншими, ну, одним словом, різними. Але на смак воно ніяк не впливає, діткам подобається дуже сильно, і вони їх з радістю смакують.
Дуже.
Крісло відсунулось, я вже тебе забираю.
Мама сильна, а ти тримаю.
Угу. О, дитині такі мама дає. Ану, пробуй, скажеш мамі, чи смачно.
Угу. Смачно.
<laughs> Аж так, як? Софійка?
Угу.
Як? Ще раз покажеш мамі, як смачно?
Смачно.
Так як Софійка прокидається найшвидше від усіх дітей, то вона вже мене тут підбадьорювала, розповідала мені різні історії, що вона бачить за вікном, допомагала досмажувати панкейки і, відповідно, найперша їх смакувала. На перекус у нас зелений горошок. Ну, я думаю, що для села це зовсім не дивина, коли ти живеш у селі і відкрив двері, і ти виходиш, тут в тебе є городина якась смачна, ну, можна і перекусити чимось таким смачненьким, тим, що росте саме в тебе на городі. От саме у нас росте поки що ще є горох. Я думаю, що вже багато в кого його і немає, тому що в інших регіонах є набагато тепліше. Я думаю, що він набагато швидше уже дозрів, і вже його і зібрали, і заморозили, хто мав заморозити. А у нас він саме зараз якраз таки є нормальним, таким, що можна його збирати і можна смакувати. Пробувала його Софія ще набагато швидше ліквідувати із грядки, ну, але я так трошечки просила її ще почекати для того, щоб він хоча б встиг налитися і був більшим і смачнішим. І ось так У нас проходить смакування гороху. Ще й така собі розвивашка, тому що треба стручок з горохом відкрити і ще його і весь повиймати. Це не так просто для дитини, якій там 3 роки. Ну і воно служить як таким розвитком для дрібної моторики рук та пальців. Також ділюся з вами такими невеличкими кадрами із лісу, де вже нав'язалися горіхи, є вже гриби, і я ніяк не змогла втриматися, щоб на них не піти, не подивитися, що є в лісі. Ще, правда, саме у нашому регіоні білих грибів немає, є козарики, ну це такі як підосичники, підберезники, ну їх в загальному всіх називають козарі. Ми з Андрієм ходили провіряти, що є в лісі, і ось так ділимося з такими кадрами із вами. Принесені з лісу гриби перетворюються на смаженицю. Я їх почистила, порізала, відправляю їх проварюватися. Потім, коли гриби проварилися, я смажу цибулю. Також до цибулі я додаю тушити морквочку. Тушую деякий час просто ось так цибулю з морквою. Якщо гриби проварилися, то зразу туди відправляю відсіджені грибочки. Обов'язково гриби мають добре проваритися, тому що навіть їстівні гриби можуть викликати розлади травлення, тому гриби потрібно добре варити. Відправляю всі гриби у засмажку і ще деякий час просто пересмажую їх ось так із цибулею та морквою. Додаю всі приправи, які мені подобаються. В моєму випадку це сіль, я додаю туди сушений часник обов'язково, трошки перцю, можна дати лавровий лист для того, щоб він додав аромату до грибів. Ще можна залити все сметаною і стушити її сметаною. Але цього разу я додаю просто вершкового масла і все гарненько перемішую та накриваю кришкою для того, щоб все ще добре протушилося на вершковому маслі. Повторюю, що можна додати ще сметани, тоді смажениця буде, напевно, і більш смачною, приготувати до неї картопельку пюре. Ну, але сьогодні в мене ось такий варіант, коли просто добре посмажені грибочки, без сметанки, без нічого. Але навіть і без сметани грибочки були дуже смачними.
Також у нас уже повним ходом іде підготовка до нового опалювального сезону. Мені нарізали дров, я їх закидала з дітьми у древітню, вони вже і підсохли в древітню, оскільки там постійно двері відкриті. Ну, то зараз складаємо латри, там є дуже багато дров, і ми так на них стоїмо, навіть на тих дровах, стараємося брати далі, а ближче до латрів не беремо, тому що вони нам допомагають, що ми високо доставали і не потрібно було драбини. То ми так хитруємо із старшою дочкою. Це було не за один день. І сніданок, горох і гриби це було одного дня, а це вже на інший день, тому що чисто фізично ми би просто не встигли стільки всього зробити, оскільки дрова займають багато сили і часу. І то похвалитися, що ми всі дрова склали і показати чистеньку древітню я не змогла, тому що на наступний день нам нарізали ще дров, і ми ще їх закидали в древітню, тому що на після обіду передавали дощ. Ми не хотіли, щоб їх намочило, тому у нас знову там багато дров і знову їх треба складати. Ось так. Хто живе у своєму будинку, прекрасно знає, що в сільській місцевості є роботи дуже багато, тому що якщо ви там палите дровами, треба заготувати дрова, треба косити траву біля будинку і теж тратити час на прибирання. І навіть якщо ви не тримаєте ніякої вдома господарки, все одно зайнятися є чим. А якщо у вас є ще й маленькі діти, то весела компанія вам гарантована на постійно і надовго. А ще хочу показати, що у нас іде вже підготовка до нового навчального року. І так як цього року у мене є школяр, який переходить в 7 клас, і школяр, який йде в 1 клас. Тому щось у нас вже є таке, якось, наприклад, в дочки є рюкзак, то її не купляли. Андрійко вибрав собі цього року рюкзак новий, в п'ятирічки на підготовку він ходив з рюкзачком, але це такий був рюкзачок, що не для першого класу, тому він собі вибрав такий рюкзачок. І вибирали також зошити для нього. Це так дуже по-особливому, коли дітки йдуть саме в перший клас, все <laughs> здається таким новим і хочеться так дуже сильно все вибрати, тому вибирав і він. Ну, не можу сказати, що купили вже все, але хочу просто показати, які зараз дуже гарні зошити, от, які Розцвітки, яка краса. Ну, дивлячись на такий зошит, аж хочеться в ньому щось писати, і писати так акуратно, і хочеться вчитися, ну, принаймні мені. Я би ще, напевно, йшла до школи і ще вчилася, та не напевно, 100% йшла би, якщо б мене хтось туди приймав. А так вже мене ніхто туди не прийме. Отака краса. На цій такій позитивній ноті я з вами хочу попрощатися. Надіюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, поставте пальчик вверх, підпишіться на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!